Джегінси для дівчат від бренду Lupilu, де одна позиція буде вартувати лише 125 гривень. А загально в лоті буде представлено 19 позицій, 2375 гривень. Це мега чудова пропозиція, щоб поповнити асортимент свого магазину різноманітним товаром за крутою ціною та з крутою якістю і по сезону радувати своїх клієнтів. Давайте подивимося. Ось такого сірого варіанту в цьому лоті буде представлено найбільше. Дивимось. Ось так вони йдуть з бірочками, більшість модельок. По складу це переважно бавовна буде, еластан, Оекотекс стандарт 100, якісні гіпоалергенні матеріали і фарбники. Дивимося, які якісні шви. Позаду кишеньки будуть активні. Класна резиночка буде добре фіксувати і при цьому не перетиснювати. І зверніть увагу, великий плюс, що у всіх моделях є ось така система, щоб на талії можна було регулювати, і підійде вони абсолютно всім, щоб набагато краще сиділи. Далі може бути представлена ось така моделька. Як бачите, сині варіації також дуже багато в лоті, але вони всі абсолютно різні будуть. Є ось такі більш бавовняні, 75% бавовна, такі вони легесенькі і дуже-дуже класно тягнуться. Також позаду активні кишеньки, це більш такий легший варіант. Розміри 86, 92, 98, 104, 110, 116, 122, 128. Ось такий ще є варіант. Дивимось. Тут по складу також 78% бавовни. Загалом дуже крута пропозиція. Дивіться, є для таких самих маленьких. Далі. Крута пропозиція. Зараз купити лише за 125 гривень, а в сезон круто заробити на якісному товарі. Контакти наших менеджерів та сайт з усіма нашими новиночками залишаю під цим відео.